Року. І вперше я його побачила на Майдані в Києві в четвертому році було холодно, було дуже важко, пам'ятаєте, як було важко. Потім майдан 14-го року і все, наче так дежавю, як наче ті кола на воді, коли кинув камінюку, і останнє коло там, де перше закінчилося. Я пишаюсь тим, що кістяк той зберіг все досі. Хлопці просили вам передати щире вітання дякую. і за буржуйки, і за генератори, і за квадрики. Ну за все. Вони дякую вам дуже, дуже сильно дякую. 93 бригада дякує. Багато хто тут, в нашій команді з 2004 року. Я хочу сказати одну дуже важливу закономірність. Ми перемогли в 2004 році. Наша наступна перемога з 2014-му 2024. Бог любит Чекайте троїць. нашу перемогу. Бог любит правда, Петрович? 100%. перемог. Бажаю здоров'я, пане президенте. Состав пунктів незглавності це медики, військові медики. Хочемо вам вручити ці подарунки, тому що це там, там де рятують життя військових, гражданських. <плес> От і завдяки вам також це вам, а це Марині. Ми всі були, і я інколи малюю у шпиталі з військовими. Це після поранення. Людина намалювала. Ми приносили краски, фарби, і отут підписано військовий роман. Це із архіву нашого волонтерства, і він сказав: використай це за потребою. Я це залишаю тобі. Це сакральний символ, символ життя, здоров'я і незглавності. Це ваші родині. І величезна Спасибо. подяка за все, що ви робите для ЗСУ. Для мене з 13-го року конкретно ви, ваша сім'я. так скажем, она была символом видности Украины. Вы, пана президента, всегда были, и чем дальше, тем больше, в моей личности думасти, были справжним гетманом Украины. А 209-го батальона, 113-й бригады, где вас дуже поважают, мы хотели бы вам подарить наш шеврон. Это, это наш шеврон. Дуже круто по собі. Пара є пара. А я хотів справжньому воїну подарувати, бо шеврони не просто даруються, а з шевронами обмінюються. Тим більше, що всі запам'ятають, що Порошенко подарував шеврон кіпішу. Які піш це дуже круто. Дякую, Дякую. спасибо. Ми плетимо маскування для 15-го 15 року. Сітку не принесла, бо хлопцям відправляємо. Вибачте, це майстриня вам передала, яка з 14-го року плете хлопцям мотанство. Передаємо напередок. Ви тут поділитесь, ну, кажуть, що туди і туди потрібно, а вам така. В Цій урочистій допомогти. Вороні Маріні Михайлівні вручити та-дам партійний квіток. Героє! Це те, щоб не забувало, що за 5 років ми Створили Україну, створили нову українську державу, а зараз 5 років ми її захищаємо. Нам ще доведеться відбудовувати те, що зруйновано. Але зараз наше завдання головне це перемогти людям. Тому сьогодні, і рік тому для Харків, для мене, для всієї України і для всього світу, Харків є. Символом української свободи, символом української державності, символом нашої майбутньої перемоги. Харків вчить, як треба перемагати. Нехай їде і вчаться. Ми саме звідси почнеться наше повне і остаточне звільнення. Від депутатської фракції Європейська Солідарність Верховній Раді вручити вам ось цей подарунок. Можна прийти, привіти! Мало, але обіймо байкер. Він завзятий байкер, і цей бомбер, де чітко зазначено, що це порох буде його оберігати і спонукати на нові Все, <Straks> Дякую! Дуже круто! Що значить, фракція, яка завжди поруч, точно знає, що потрібно незламному президенту від незламного Харкова. Ха -ха. дуже дякую. Це, це осколки, які спалені російськими ракетами. Тут є така чудова надпись Життя здолає будь-які перешкоди незламному президенту від незламного Харкова. Спасибо. Ми вас завжди чекаємо кожного дня і вітаємо всіх з днем народження. Нашого президента Петра Олексійовича Порошенка з ним народження. Дякую, друзі. Такий сюрприз. Я вважаю, що в мене найкращий день народження в житті і найкраща команда, з якою я його зустрічаю. Дякую.

老 <laughs>